Всім обов'язково раз, там, наприклад, в місяць важливо робити перше побачення, незалежно від того, скільки ви вже в стосунках. Перше побачення маю на увазі з тим партнером, з яким ви зараз. Тому що кожен знаходиться в якихось своїх процесах, своїй реалізації, проходить свій шлях і змінюється. І проблема в тому, що ми звикли сприймати людей, яких ми знаємо, по вивченим шаблонам, по вивченим шаблонам поведінки, по вивченим шаблонам вигляду, чи по тому образу, який у нас вже складений при знайомстві з цією людиною. І важливо цей образ змінювати з часом, тому що кожен з нас змінюється, ми живемо життя, ми вже інакше, ніж ми були місяць тому. А що таке в розрізі півроку? А що таке в розрізі року? І коли ми живемо декілька років з одним тим самим партнером, ми на автоматі сприймаємо його в тому образі, в якому умовно ми з ним ще познайомилися. І це руйнує стосунки сьогодні, в сьогоднішньому дні. Бо коли ми йдемо на побачення з новою людиною, ми намагаємося її пізнати, ми її чуємо, ми хочемо зрозуміти її мотив, її бачення життя. І це бачення у нас, в кожного з нас так само змінюється. І це корисно для нас самих, щоб сформувати своє бачення, куди ми йдемо, чому ми йдемо, для чого ми йдемо, і чи взагалі нам по дорозі далі з цією людиною, і, відповідно, збалансуватися з іншим. Але це не має бути якась така формалізація, жорсткі рамки. Це має бути пластично, це має бути, і от я, наприклад, хочу через рік, чи я йду, наприклад, в ту сторону, я бачу так майбутнє своє життя. Як тобі, чи ця думка резонує, чи ні? І партнер розказує, так, ну, в принципі, мені це підходить, я в цю схему вписуюсь, давай працюємо разом. Або ні, мене точно ця схема не влаштовує, змінюємо в корні її, і буде так, як я сказала. І тут не має бути жорсткого, має бути м'яке, пластичне переливання з одного в друге, для того, щоб познайомитись з посмішкою, з грою і з легким відношенням. Важливо просто зробити ці лишню точку дотику із людиною, яку ви давно знаєте, яку ви бачите навіть кожен день. Але, знову ж таки, ми звикли розум людини, і всі люди так сприймають один одного по шаблонам, по тому образу, який вже склався раніше.